Статус виборчих комісій. Виборчі комісії з місцевих виборів є спеціальними колегіальними органами, які уповноважені організовувати підготовку та проведення відповідних місцевих виборів із забезпеченням додержання однакового застосування законодавства України про місцеві вибори. Що значить колегіальний орган? Означає те, що рішення в комісії приймається більшістю голосів виключно на засіданні комісії. Що значить спеціальний орган для проведення виборів? Це означає те, що орган наділений спеціальними повноваженнями для організації проведення виключно місцевих виборів. Центральна виборча комісія є виборчою комісією вищого рівня, яка для всіх виборчих комісій з усіх виборів, місцевих виборів. Рішення Центральної виборчої комісії є обов'язковим для виконання всіма суб'єктами виборчого процесу, зокрема територіальними дільничними виборчими комісіями, а також органами виконавчої влади, органами влади Автономної Республіки Крим, місцевими органами самоврядування, їх посадовими та службовими особами, об'єднаннями громадян, підприємствами, організацій тощо. Статус Центральної виборчої комісії визначається Конституцією України, Законом України про Центральну виборчу комісію, Законом про місцеві вибори та іншим законодавством України. Центральна виборча комісія утворюється відповідно до Конституції України та Закону України про Центральну виборчу комісію. Центральна виборча комісія не є правонаступником територіальних виборчих комісій. Система територіальних виборчих комісій, що здійснюють місцеві вибори, поділяється на виборчі комісії Автономної Республіки Крим, обласні виборчі комісії, районні виборчі комісії, міські виборчі комісії, районні у містах виборчі комісії та сільські селищні виборчі комісії. Територіальні виборчі комісії є постійно діючим колегіальним органом, що в межах своїх повноважень забезпечує організацію та проведення місцевих виборів, В певному територіальному виборчому окрузі. Члени територіальної виборчої комісії здійснюють свої повноваження до формування на чергових місцевих виборах нового складу відповідної територіальної виборчої комісії. Повноваження територіальної виборчої комісії в новосформованому складі починається з моменту складання присяги більшістю від складу територіальної виборчої комісії, визначеного при формуванні її складу. Присяга приймається на засіданні комісії. Сільська, селищна, районна в місті, міська районна територіальна виборча комісії підпорядковуються відповідним міській обласного значення, районній, обласній територіальній виборчій комісії, виборчій комісії Автономній Республіки Крим. І ці комісії встановлюють результати місцевих виборів відповідно до міської, районної, обласної ради, Верховної Ради Автономної Республіки Крим або міського голови стосовно відповідних місцевих виборів. Територіальна виборча комісія є юридичною особою, має власну печатку, зразок якої затверджується Центральною виборчою комісією. Отже, територіальна виборча комісія має право укладати будь-які цивільно-правові угоди щодо місцевих виборів з суб'єктами господарювання і суб'єктами виборчого процесу. Повноваження статус дільничної виборчої комісії визначений в статті 20 Закону України про місцеві вибори. Повноваження дільничної виборчої комісії починаються із складання присяги більшістю від складу дільничної виборчої комісії, визначеної при її утворенні на засіданні цієї комісії. І повноваження дільничної виборчої комісії припиняється через 5 днів після дня офіційного оприлюднення результатів місцевих виборів. ДВК припиняє свою діяльність одночасно з припиненням її повноваження. Дільнична виборча комісія не є юридичною особою, хоча і має власну печатку, зразок якої також затверджується Центральною виборчою комісією. Дільнична виборча комісія не має права укладати жодних цивільно-правових угод.